Загального або спеціального статусу. Тобто я хочу, е, пропоную внести уточнення, що або інші члени окружної виборчої комісії в питанні, яке ми будемо розглядати. Тут то не зазначено. Тут йдеться тільки про звільнення голови, заступника, секретаря.
Добре, давайте ось
Відповідно до закону ми зобов'язані розглянути так, як трактується в законі.
Ну, ми повинні розглянути або.
Чуть-чуть, зараз. Ну, хтось піднімав руку, шановні.
Або, так, так, так. Я пропоную внести або, так як зазначено.
Ну, я розумію, ми повинні розглянути або.
Піднім, піднімав руку.
Хвилиночку. Ми це питання, ми це питання обговорювали на минулому засіданні, тому і була моя пропозиція перенести засідання комісії в зв'язку з тим, щоб не влаштовувати репа.
Ну, або є тільки тоді, коли вони відмовляються.
Справа полягає в тому, що якби би три члени нашої комісії, голова, заступник голови і секретар, відмовили, тоді би ми могли би ставити питання про...
Про або. Або. Або.
Дякую. Ми б могли б ставити питання про визначення серед інших членів комісії людей, які би хотіли би за, за власною згодою виконувати їх обов'язки на постійній основі. Якщо заяв і пропоз... не поступало, так би мовити, самовідводу, то я вважаю, що це питання є недоречним на сьогоднішній день.
Ще раз.
Я вважаю, що я можна я відповім що це.
Так, так.
<clears throat> Я вважаю, що е, ми е, тим, що ми сюди не включили, то ото або, ну може так маленький, просто або, але ми е, не дотримуємось е, частини шостої статті тридцять шостої.
А чим це ми не дотримуємося?
Тому що ми не включили тут або.
Я пропоную вам скласти окрему думку.
Включити тридцять шосту. Так, це проект закону.
На минулому засіданні було прийнято рішення.
Я перепрошую, а може, е, може е, від членів комісії, е, може від членів комісії або під час е, роботи нашої комісії від е, складу, е, так кажуть, керівного складу поступить е, заява там усна чи письмова, що хтось відмовився.
Це є закон поставили про її звільнення. Щойно тільки розгляд закон. Є друге питання. Я
І ми не зможемо то розглядати, тому що то нема порядку денного.
Якщо ми
Добре, Валентин Васильович, чекайте, чекайте, ще Кутов, Комар.
Я згідний з шановним членом комісії, нема питань, підстав вертатися назад до того ж самого питання. Однозначно, ні один із членів керівництва комісії не відмовилися. Правильно було поставлено питання розглянути це на сьогоднішній комісії, нема чого товкти воду в ступі. І, зокрема, пан Кутаєв постійно як чимось незадоволений. Пора вже до деструктиву не треба закликати людей, а працювати.